Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Стихійні лиха. Стихійне лихо – це природне явище, яке призводить до руйнувань, матеріальних збитків і жертв. У дві тисячі четвертому році унаслідок землетрусу в Індійському океані сталося цунамі. Воно забрало життя більш як двохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Мало на кожний випуск новин рясніє повідомлення про несприятливі погодні умови та стихійні лиха. Найхарактернішими стихійними лихами для нашої місцевості є сильний вітер і грози, що супроводжуються зливами та градом. Метеорологи навчилися передбачати їх. Тому, якщо ви почули повідомлення про сильний вітер і можливі грози, краще залиштеся вдома. Тільки-но вітер посилиться, зачиніть вікна і вимкніть із розеток електроприлади. Під час грози не користуйтеся водогоном і телефоном. Якщо гроза застала вас поза домівкою, треба діяти залежно від обставин. Якщо ви в автомобілі або приміщенні, залишайтеся всередині, це безпечно. Якщо ви знаходитесь поблизу високовольтних ліній електропередач, відійдіть якнайдалі. Якщо гроза застала вас, коли ви купаєтеся у річці чи озері, негайно вийдіть з води. Не ховайтеся під високим деревом, у нього може влучити блискавка. Сховайтеся у заглибленні або під розлогими кущами. Присядьте, накрийтеся плащем чи курткою. Зніміть та покладіть за п'ятнадцять-двадцять метрів від себе усі металеві предмети. Вимкніть мобільний телефон. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!